Так ось чого вмикався захист. Акумуляторна косарка Makita, ручна, електрична. Вставляється акумулятор, ось він заряджений повністю. І горить червона лампочка, включається на декілька секунд і виключається. Це спрацьовує захист, бо йде перенавантаження. Цей тример має захист від перенавантажень, тому у разі чого він може відключатись. Зняв головку, відкрутив кришку і зараз оці шурупи відкрутив. Дивимось, що всередині. А всередині треба почистити, бо тут позабивалось травою. Трошки почистив від трави, витягаю блок і бачимо, ось отут от намотався дріт. Видно, десь зачепило і намотало і гальмує. Почистив двигун і ось такий дротик намотала от в цю частину механізму. Отже, збираємо в зворотньому порядку і пробуємо. Зібрав косарку, щиток поставив. Тепер акумулятор, певно, має пам'ять на помилку. Натискаємо, довго тримаємо. Оп, він погас. Тепер вставляємо сюди, запускаємо. Косарка працює і можна собі підкошувати газони. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па.